Щасливу і широку всіх виводить перший клас. До року, до року, чуєш дзвоник, кличе нас.
Любі гості, мами й тати, в нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, ви у гості в перший клас.
Ми усіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Ми всі вчимося залюбки, гартуємось, міцніємо, читаємо з захватом книжки і про майбутнє.
Завітає, так. Тільки що, Оксана?
Тільки треба його гарно попросити.
Ну, давайте попросимо. Любий букварику, ласкаво просимо до нас на свято.
До нас чомусь нема нашого букварика.
Прийшов. Це букварик, діти? А хто це такі? Кицьки, які гуляють самі по собі, але з книжками. А?
І букварик ніби наш той, що ми читали.
Мурмяу. Хто це галас в лісі зняв? Знову діти. От морока. Треба вам оті уроки. Краще грайтесь, розважайтесь і нічим не переймайтесь.
Літери – це просто дивно. І кому вони потрібні? У горбате, а не рівне. А оцю не треба й вчити.
Я без них не знаю лиха і гуляю у дворі. Краще б літери сиділи у своєму букварі. З нас приклад всі беріть і уроки не учіть.
З нас приклад всі беріть і уроки не учіть.
Безтурботно пісні я співаю і гуляю сама по собі. Ваших клопотів, люди, не знаю, і спокійно на серці мені.
Я красива, струнка і весела, я подобаюсь друзям усім, серед кішок усіх королева, і крім віскас нічого не їм.
Ну що сказать, ну що сказать, жила б і не тужила, якби ж то дітям розум дать, щоб уроки не учили, ну що сказать, ну що сказать, хай добре знають всюди, кому потрібні букварі, та викиньте їх, люди.
Навчився читати наш дружний клас, ви можете всі поздороватись і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
А чи можна вас перевести у другий клас?
Будьте уважні. Що так, так, треба буде ще видно читати.
Питання перше. Скільки букв в алфавіті?
Тридцять три.
Правильно.
Молодці.
Питання друге. Яка літера перша?
А.
Правильно. А яка остання?
Я.
Добре. Перевіримо, чи всі букви присутні. Голосні всі тут?
А ну крок вперед, хто голосний. Крок вперед, хто вперед, хто голосний. Крок вперед. Марко, ти теж написано тобі. І Ю так само, і Ю теж.
Так. Добре.
Ага. Крок назад.
А, при, а приголосні всі тут?
Так.
Крок вперед.
Ух, як багато.
Приголосних багато.
Е, Максим, назад.
Голосних шість, а решта всі приголосні.
Так, я кажу, я ж кажу, ох, як багато.
Добре.
Стали на місце.
Назад.
Буква, що не позначає букву, е, звук.
Максим.
Тут?
А тепер твоя черга, Максим.
Який знак?
Так? Ні, почекай, чекай, тобі не треба ж.
Добре, молодці.
Все, я якраз на черзі.
Можна перевести вас до другого класу.
Так.
Ну, все, букварику, подивишся, чи таки можна справді, сідай на нашому сайті побудь. А ми віршик розкажемо.
Може, то неправда?
І ми.
Ми були такі маленькі, просто жах.
Голос.
Нас носили Наші неньки на руках. А тепер ну подивіться, ми які.
Вже.
Вже ніхто на нас не скаже малюки. Ми вдягаємось, вмиваємось самі. Знаєм букви, знаєм ноти, до, ре, мі. І з'їдаєм все зробити, що міцні. Ну, спробуйте тепер нас підніміть. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок.
Так.
Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А.
Цілий день біля воріт, чи баран, чи алфавіт. Довго вимучив себе та завчились букву Б.
Веселі вишні, вкрили віти, виблискують кущавини, і Василько воду лє на квіти, щоб вище виросли вони.
Ну, Артем. Гриб, Артем.
Хліб у лісі заблудився, по гілячкою не крився, кулю вовк на камінь сів, кулю глушачок набив. Гуси.
Жили у бабусі два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселі гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Сестричка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнісенько треба прикрасити.
Голосно йде.
Свою хатку гарнісенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, треба піти у гайочок квіточок нарвати. Треба піти у гайочок квіточок нарвати.
Давай ближче. Іван, ходь до Іван.
Іде півник на На
Курява здіймає.
Ой, куда, кут куда, курочка питає. Ой, куда, кут куда, курочка питає.
Їду, курочко, прощай.
Прощай на війну велику. Ой, куда, кут куда, воювати з індиком. Ой, куда, кут куда, воювати з індиком. А індики брехуни півника убили. Ой за що, ой за що, кури голосили. Ой за що, ой за що, кури голосили.
Вклонились.
Завершується свято, шануймо букваря і книжки нам дорогу до знань від А до Я. Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, з буквариком ми дружим, він з нами назавжди. Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, з буквариком ми дружим, він з нами назавжди.
Почули киці? Почули. Почув букварик, як про тебе, якої враження, і думки про тебе діти, першокласники. А тепер ще для вас є торбинка сміху. Хлопці. Трошки розійдіться, бо там докупи стали, що... Голосно.
Розмовляли троє хлопців.
Мене лелека приніс.
Мене в капусті знайшли. А мене, а мене з інтернету скачали.
Вклоняємося.
Приходить першокласник додому смутний, мама каже. Ну що, знову отримав двійку?
Але швидше б на пенсію.
Далі, дерево собі вийде.
Я йому хлопчика малого.
Що ти себе не коробиш?
Запитався строго.
Ваше яблуко, а хіба зробив і шкоду?
А хіба зробив...
Хлопчик голос стишив.
Ваше яблуко упало, я на місце вішав.
Вони.
Я малюю небо, я малюю сонце, пензликом чарівним на твоїй долонці. От такий Веселим і мандрівним вітром полетить пісня кольоровим світом. Ромашкове поле, моя пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка, ромашкове поле, моя пташка, ромашкове поле, і в небі ромашка.
Слова у речення біжать за ними, треба поспішать, за ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про квітку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь.
Від мене цей дарунок, нехай він щастя вам несе. От ваша подружка нова, така чарівна кольорова, сестричка читанка моя.
Тепер продовжувати буду я твою справу нелегку, та обіцяю, не забуду сидіти казку чарівну. Віднині будеш серед них на місці першому стояти. Ти найдорожчий від усіх, бо ти навчив дітей читати. Здається, сказано усі слова, за рік ви стали всі мудріші, стежина вас сюди вела, тепер вона все значно ширша. Ми сміливо робимо крок у три нові чарівні роки і поспішаємо на урок. Зі мною буде все ніби.
Голову догори, голову догори, скоріше зразу.
Цьом-цьом мама, цьом-цьом тато, цьом бабусенько моя, ви прийшли до нас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом братик і сестричка, цьом уся моя рідня, ви прийшли до нас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом сонечко і небо, цьом великі і малі, цьом усім, бо так чудово жити разом на землі.